Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад», розсадник, розплідник, Зелений Едем. Що вам сказати? Замовляла я в них неодноразово, але цей раз мені не сподобалось сам результат. Ну, результат не знаю, зараз подивлюся з вами разом, а сам процес. Чому? Бо замовляла ще в лютому місяці, отримала сьогодні. Вже майже половина червня. І то весь час щось у них там підростає, щось там у них немає, щось там в них те, щось там в них те, а аванс було внести потрібно. Точніше, не аванс, а проплатити. Отож, якось так, знаєте. Ну, зв'язується все, культурно відповідає, все, мови нема, ніхто не хамить. В них просто є дуже цікаві рослинки. Я в них була замовляла багато своїх таких цікавинок. Я знаю, що вони тут маленькі, сто відсотків. Хіба що, може, щось змінилося. Але давайте я викладу, а тоді будемо з вами дивитися. Ну що ж, друзі, розпакувала вже, тому що розпаковувати було дуже важко. Запаковано було на славу, до речі, нічого не зламалося, нічого не пошкодилося. Є транспортна накладна, було показано, де верх. Ну, питань тут немає, чесно кажу. І так, замовила дієрвілу ручейну.
Ось ця дієрвіла коштує, зараз вам скажу, струмкова, так, дієрвіла струмкова коштує сімдесят п'ять гривень. У мене є з червоним листям, це чагарник. Чагарники я полюбляю, вона має ось таке <clears throat> лимонне листя. Десь зростати вона на півтіні буде, у мене там є таке місце. Такий середній чагарник, але, бачите, навіть буде вже квітувати. Ну, він дуже цінується листям, на осінь він теж дуже гарно зафарбовується. Так, що це таке маленьке? Гіпсофіла ясколкоподібна, не махрова, я бачила махрові дуже гарно, але це така, бачите, вже яка є, така є. От така вона з рожевинкою, якщо буде квітнути. Коштує вона вісімдесят гривень. Ну, кущик непоганий, якщо чесно, знаючи зелений едем, ну, зараз побачите, є такий їхній варіант, то тут все добре. Це вони мене, от, ну, я розумію, так, посконник плену. <clears throat> Він більш дрібніший, ніж у мене є. У мене дуже такий потужний, з великими шапками. Я хотіла ще в них темнолисного, поки що вони його не проснувся, як кажуть. Ну, чекала я, то розумію, що чекали, коли деякі рослини ці тугодуми проснуться. Цей посконник коштує шістдесят п'ять гривень. Ну, теж скажу, що як для посконника ціна хороша. І розмір, ну, зараз він випрямиться, так? Розмір теж непоганий, тому теж питань тут нема. Чекали ще вони, коли проснеться мій гібіскус Starnight, здається. Так, щось ніч, бо він темнолисний. Це трав'янистий гібіскус. Він квітує не червоним, а білим. Ну, така, знаєте, а може і рожевим, не пам'ятаю. Точно не скажу. Ось він коштує саме дорожче двісті десять гривень. Ну, це такий, знаєте, сортовий-сортовий. Ну, дві, два пагінчики є. Хотілося б, звісно, за двісті десять щось більше, але так ще теж все терпимо, в принципі. <laughs> Єдиний їхній варіант, тут, як я раніше отримувала, бачите, це пухироплідник шух. Ось це вже, ну, він швидко наростає, тут немає теж питань ніяких, коштує він шістдесят п'ять гривень. Так, він гарненько сформований, тому питань до них немає взагалі в мене, якщо чесно. Ну, хосточка могла би теж бути краще. Це хоста Raspberry Sundae, здається, чи як там, читайте самі англічани. Чому брала її, хотіла взагалі хости, тому що в неї, бачите, яка ніжка. Такий червона, і переходить цей червоний колір аж на листок. А так взагалі листком вона дуже на ундуліту схожа, якщо чесно. Ну, але хосточка теж коштує у нас Ну, майже двісті, сто дев'яносто дев'ять є що. Ну, скажу, це зимове замовлення. Єдине, що там, здається, було якусь суму потрібно було добрати, так вони мене, знаєте, до замовлення було. І вони мені в цей втикнули, якщо чесно. Ну, але, ну, враження таке непогане. Рослинки всі живі, всі по сорту, по суті, як бачу. Ну, там єдине, не пам'ятаю, який там, в принципі, все інше по сорту я бачу. Будемо саджати. Отже, зелений едем. Ну, кажу ще раз, з ним було проблема з відправкою. Там щось таке, знаєте, трішки проблематично. Гроші заплатив, а потім щось вони ще не відправили, я знов питаюся, вони знов відкладають, то обіцяють на один час, то на другий. Ой, двері, двері в літній кухні, так. Ну, всім гарного дня, гарних рослин. Можливо, комусь щось теж <laughs> знадобиться. Я дуже люблю розпаковки, бо після того я піду на канал. От така я, чи в магазин піду дивитися. Всім дякую за перегляд, гарного мирного дня і захоплення, тому що захоплення нас рятує, чесно. Якби не воно, мабуть, сиділа би давно вже в депресії. А так, біжу, саджаю, поливаю, обрізаю і на тому з тим і живу.